Чим підпалити дрова? Хтось використовує спеціальні засоби, горілки, різні газові, бензинові і таке інше. Хтось використовує якісь методи стругання або заготівля тонких трісок. Але можна використовувати щось набагато простіше, що є у кожного вдома. Ось перед вами ватні диски. Це звичайні ватні диски, майже у кожного вони є вдома. І туалетний папір. Але можна використовувати одразу, як тільки взяв, і підпалювати, і диском, і, і туалетним папером. А можна їх змочити звичайною соняшниковою олією. І зараз я вам продемонструю, що з них краще горить, довше горить, як воно горить. Перше буде ватний диск без змочування будь-якою рідиною. Бачимо, що горить яскраво, полум'я велике, але згорає доволі швидко. Навряд чи він встигне щось підпалити до того, як сам весь згорить. От його вже і нема. Наступний туалетний папір. Звісно, займається дуже швидко, дуже яскраво горить, але перегорає теж дуже швидко, хоча і повільніше за ватний диск, бо тут багато шарів. І ті шари, що знаходяться всередині, горять довше, тобто не так швидко вигорають. От він майже вже і догорів, і вже собою нічого не підпалить. Наступний туалетний папір, який змочений олією. Горить не так яскраво, як без змочування, але ми бачимо, що теж доволі швидко вигорає, хоча й набагато повільніше, ніж без змочування. Тут же є ймовірність того, що цей варіант підпалить дрова, які будуть під цим полум'ям. Ми бачимо, що горить. От на В даний момент десь середина згорання, і горить він доволі довго. Полум'я рівне і горить тривало. Ну, от, майже весь зайнявся і горить. Велика ймовірність того, що він підпалить щось, якісь дрова, які будуть над цим полум'ям. От ми бачимо, що майже нічого не залишилося, полум'я ще є. І от він догорає. І навіть коли догорає, то полум'я вище, ніж в рештках без змочування олії. І останній варіант. Останній варіант — це диск, змочений олією. Займається повільніше, ніж будь-що до цього, що ми випробовували. Але ми бачимо, що горить повільно, полум'я достатнє, щоб запалити щось. Полум'я яскраве, горить доволі довго, вже може щось підпалити. І полум'я доволі міцне. Видно, що горить не тільки сам диск, а горить і олія, якою цей диск змочений. От ми бачимо по часу, що такий варіант горить набагато довше, ніж сухий диск. Полум'я дуже-дуже яскраве, і можна сказати, що потужність його доволі велика. Розпалить він вже якісь дрова, які вже будуть горіти. Ми бачимо, що полум'я в такому варіанті, можна сказати, найбільше і тривалість горіння найдовша. Замість олії краще використовувати парафін, тобто зі свічки накапати на цей диск, так, або в розтоплений парафін, або віск, повністю занурити цей диск і потім його залишити, щоб він застиг, цей парафін на диску. І потім ви можете просто використовувати це як джерело вогню. Як бачите, диску майже нема, а вогонь ще дуже потужний, полум'я велике. І тут можна казати вже впевнено, що такий варіант підпалить уже і доволі товсті дрова, і навіть сирі дрова.
Як бачимо, горить дуже-дуже добре. От, диску вже майже нема, а полум'я ще дуже-дуже таке достатнє. Тож, стає зрозумілим, що найкращий варіант підпалити швидко дрова, коли ви нічого не за-, не заготів-, не заготовили, коли ви нічого заздалегідь не робили, у вас є дрова і вам треба дуже швидко їх розпалити, нікуди не виходячи з хати, нічого ніде не брати. Ви просто берете ватний диск, змочуєте олією і підпалюєте. Ось такі справи. О, навіть отак. Рештки ще горять, як ви бачите. Навіть отак. Ніяка інша речовина отак от в рештках, в такому малому шматочку не горітиме. А тут горить. Навіть остатні якісь там краплини того диску, вони горять і горять, і ви самі бачите, скільки вже часу пройшло, а воно ще горить і горить і горить і горить. Тож, використовуйте поради, топіть свої хати, насолоджуйтесь теплом. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарі, відповім, а можливо і окремо зніму відео з поясненнями, прикладами та порівняннями. На все добре!